Дорогі мої слухачі, ви на каналі Дощові Казки. Якщо вам подобаються мої озвучки, підтримайте, будь ласка, мій канал. Я буду вдячна за кожен лайк, коментар, підписку та репост. Приємного слухання. Розділ 28. Майбутнє. Карлайл та Едвард не змогли наздогнати Ірину. Її слід швидко обірвався. Вони перепливли протоку, щоб поглянути, чи там не продовжиться обірваний слід. Але на східному узбережжі за кілька миль в обох напрямках не було й натяку на її запах. Це все була моя провина. Вона прийшла, як і передбачала Аліса, щоб помиритися з Калленами. І тут таки її розлютила моя дружба з Джейкобом. Якби я помітила її раніше, перш ніж Джейкоб перевернувся на вовка. А ще краще, якби ми полювали десь в іншому місці. Ми не могли нічого вдіяти. Карлайл подзвонив Тані і повідомив невтішні новини. Таня та Катя не бачили Ірини відтоді, як вирішили все-таки прийняти запрошення на моє весілля. Вони були дуже розчаровані, що Ірина була так близько і навіть не навідалася додому. Їм було нелегко втрачати сестру, навіть якщо розлука буде тимчасовою. Певно, це викликало в них погані спогади про те, як вони втратили матір багато-багато століть тому. Аліса побачила кілька видінь із найближчого майбутнього Ірини, але нічого певного. Вона не збиралася повертатися до Деналі, наскільки Аліса могла судити. Картинка була розмитою. Аліса єдине бачила добре. Ірина вельми засмучена. Вона блукає десь у засніженій глушині, на північ, на схід із виснаженим виразом на обличчі. Вона не ухвалила жодних рішень стосовно свого майбутнього, просто безцільно блукає і побивається. Минали дні, і хоча я, певна річ, нічого не забула, Ірина зі своїм болем перемістилася на задній план моєї свідомості. Зараз у мене були важливіші речі, про які слід було подумати. За кілька днів я вирушаю до Італії, а коли ми повернемося, то всі полетимо до Південної Америки. Вже сотню разів ми обговорили кожну найменшу дрібницю. Ми почнемо з племені Тикуна, з їхніх легенд, намагаючись докопатися до джерел. Тепер, коли всі нарешті згодилися, що Джейкоб вирушить разом із нами, він почав відігравати чи не найголовнішу роль у наших планах. Сумнівно, що люди, які вірять у вурдалаків, схочуть розповідати нам свої легенди. Якщо з міфами Тикуна ми зайдемо в глухий кут, то в тій місцевості є інші племена, де можна проводити дослідження.
У Карлайла є близькі приятелі в Амазонії. Якщо ми їх розшукаємо, то, можливо, вони теж поділяться з нами якимось відомостями. Або принаймні підкажуть, де ще можна пошукати відповідей. Важко припускати, що три амазонські вампіри можуть мати стосунок до історій про напівкровок, адже всі три – жінки. Отож складно було передбачити, скільки часу займуть пошуки інформації. Я ще не розповідала Чарлі про заплановану тривалу мандрівку, тому й мучилася, що саме йому сказати, поки Едвард і Карлайл продовжували дискусію. Як найкраще повідомити йому про це? Подумки сперечаючись сама з собою, я спостерігала за Ренесме. Зараз вона скрутилася калачиком на канапі і глибоко спала. Її дихання уповільнилося, а розкуйовджені кучерики розметалися навколо обличчя. Зазвичай ми з Едвардом забирали її спати до свого будиночка, але сьогодні вирішили залишитися з родиною, бо Едвард із Карлайлом заглибилися у свої плани. Тим часом Емет і Джаспер збуджено обговорювали нові можливості для полювання. В Амазонії очікувалося неймовірне розмаїття тварин, порівняно з нашим звичайним раціоном. Ягуари і пантери, наприклад. Еметом оволоділа примха позмагатися з анакондою. Есме й Розалія планували, що треба взяти з собою. Джейкоб зараз був із Семовою зграєю, намагаючись владнати всі справи на час своєї відсутності. Аліса повільно, наскільки могла, крутилася великою кімнатою, без потреби наводячи лад у і так уже бездоганно впорядкованій вітальні та поправляючи ідеальні гірлянди, розвішані Есме. З того, як змінювалося її обличчя, осмислене, потім порожнє, знову осмислене. Я точно знала, що вона силкується зазирнути в майбутнє. Я вважала, що вона намагалася, обминаючи темряву, яку створили в її видіннях Джейкоб і Ренесме, побачити, що ж очікує на нас у Південній Америці, поки Джаспер не промовив.
Годі тобі вже, Алісо. Вона зараз не найголовніша наша турбота.
І хмарка спокою не огорнула кімнату. Аліса, певно, знову непокоїлася через Ірину. Вона показала Джасперові язик, підняла кришталеву вазу, повну білих і червоних троянд, і попрямувала до кухні. На одній із білих квіток вгадувався якийсь натяк на прив'ялість. Та оскільки Аліса сьогодні й так була невдоволена через нездатність побачити щось путнє, то спрямувала всі зусилля на створення бездоганного затишку. Я далі спостерігала за Ренесме і не помітила, коли ваза вислизнула з Алісиних рук, тільки вчула свист вітру, поки летіла ваза, і саме вчасно підвела погляд, щоб побачити, як та розлітається на тисячі діамантових скалок на мармуровій підлозі кухні.
Поки кришталеві скалки стрибали по підлозі з неприємним брязкотом, ми застигли, втупивши очі в Алісину спину. Спершу я нелогічно подумала, що це Аліса так вирішила з нас покепкувати. Бо ж бути такого не може, щоб Аліса випустила вазу випадково. Я б сама могла метнутися через усю кімнату і вчасно підхопити вазу, якби не була певна, що вона встигне зловити її. Та й як узагалі ваза могла вислизнути з її пальців, з її бездоганно чіпких пальчиків? Я ще ніколи не бачила, щоб вурдалак ненавмисно щось упустив. Ніколи. І тут Аліса обернулася до нас так швидко, що руху й не було помітно. Очі її були наполовину з нами, а наполовину ще в майбутньому. Широкі, витріщені, мов вони скоро стануть більшими за саме обличчя. Зазирнути в її очі то було, мов подивитися на світ із могили. Мене охопило відчуття жаху і розпуки, і болю в її погляді. Я почула, як Едвард хапнув ротом повітря. Звук був таким, мов він задихнувся.
Що таке?
Заричав Джаспер, стрибнувши до неї одним невловимим рухом і чавлячи під ногами уламки кришталю. Він ухопив її за плечі і різко потрусив. Вона, здавалося, безслівно загримотіла в його руках.
Що таке, Алісо?
Емет з'явився в моєму полі зору. Зуби його були вишкірені, а очі метнулися до вікна, очікуючи нападу. Мовчали тільки Есме, Карлейл і Роза, що застигли, як і я. Джаспер знову потрусив Алісу.
Що там було? Вони йдуть по нас.
Вони йдуть по нас. Аліса з Едвардом прошепотіли синхронно. А всі разом.
Всі разом.
Тиша. І вперше я була єдиною, хто все збагнув найшвидше, адже дещо в їхніх словах нагадало мені мої жахіття. Це був далекий спогад про сон. Слабкий, химерний, непевний, наче я дивилася крізь щільну вуаль. Внутрішнім зором я бачила чорну шерегу, яка насувалася на мене. Бачила привидів із мого давно забутого людського кошмару. У цьому затуманеному видінні я не бачила ні рубінового сяйва їхніх очей, ні полиску їхніх гострих зубів. Проте дужче, ніж спогад про цю картину, нахлинув спогад про відчуття, болісну потребу захистити безцінну істоту, що ховалася за мною. Мені кортіло підхопити Ренесме на руки, заховати її в своєму лоні, за своєю шкірою й волоссям, зробити її невидимою. Але я не могла навіть озирнутися, щоб поглянути на неї. Я почувалася глибою, не камінною, а льодяною. Вперше відтоді, як я вдруге народилася вампіром, я відчула крижаний холод. Я заледве чула підтвердження власним страхам. Мені не треба було. Я все й так знала. Волтурі, Проквилила Аліса.
Всі разом.
Водночас із нею застогнав Едвард. Як так? Сама до себе прошепотіла Аліса. Навіщо?
Коли?
Шепнув Едвард. Навіщо? Луною повторила Есме.
Коли?
Водночас із нею повторив Джаспер голосом крихким, як лід. Аліса навіть не кліпала. Її очі затуманилися, як під вуаллю. Погляд був цілковито відсутній. Тільки вуста й досі кривилися в гримасі жаху.
Незабаром.
Незабаром, одностайно промовили вони з Едвардом. Тоді вона провадила сама. У лісі сніг, у місті сніг. Трошки більше, як за місяць.
Навіщо?
Цього разу спитав Карлайл. Відповіла Есме. У них, безперечно, є причина. Може, вони хочуть побачити. Це не стосується Белли, порожнім голосом відтяла Аліса. Вони приїдуть усі. Аро, Гай, Марк, уся гвардія, навіть дружини.
Але ж дружини ніколи не полишають вежі.
Сухо заперечив їй Джаспер.
Ніколи. Ні під час повстання на півдні, ні коли румунський клан знову пробував перебрати владу на себе. Ні навіть коли вони полювали на безсмертних дітей. Ніколи. А тепер приїдуть.
Прошепотів Едвард.
Але чому?
Запитав Карлайл.
Ми ж нічого не вчинили. Та навіть якби й учинили, що ж могло змусити їх до такого? Нас стало так багато.
Безживним голосом відповів Едвард.
Вони, певно, хочуть пересвідчитися, що...
Він не договорив.
Але це не відповідає на головне питання. Чому?
Я відчувала, що знаю відповідь на Карлайлове запитання, і в той сам час не знала. Я була певна, що причина в Ренесме. Якось підсвідомо я була від початку переконана в тому, що вони прийдуть по неї. Моя підсвідомість попереджала мене ще до того, як я дізналася, що ношу її під серцем. Отож тепер я на диво не здивувалася. Наче все життя знала, що прийдуть Волтурі, аби забрати в мене моє щастя. Але це й досі не відповіло на запитання.
Вертайся, Алісо.
Попросив Джаспер.
Пошукай причину. Подивись.
Аліса повільно похитала головою, опустивши плечі. Джаспере, видіння мов упало нізвідки. Я не дивилася ні їхнього майбутнього, ні нашого. Я шукала Ірину. Але там, де я очікувала, її не було. Аліса урвала мову на півслові, бо погляд її знову затуманився. Довгу мить вона вдивлялась у порожнечу. Але за мент її голова сіпнулася вгору. Погляд став твердим, як камінь. Я чула, як Едвард затамував подих. Вона вирішила податися до них, мовила Аліса. Ірина вирішила податися до Волтурі. А тоді вже вони вирішать. Так, наче зараз вони чекають на неї. Наче їхнє рішення вже ухвалене. Вони тільки чекають на неї.
Запала мовчанка, поки ми перетравлювали сказане. Що ж такого може розповісти Ірина, щоб викликати таку реакцію у Волтурі, яку побачила у видінні Аліса?
А ми встигнемо зупинити її?
Запитав Джаспер. Немає жодних шансів. Вона вже майже там.
Що вона зараз робить?
Запитав Карлайл, але я вже відключилася від дискусії. Я зосередилася на картинці, яка болісно складалася у мене в голові. Я пригадала Ірину, яка застигла на скелі, спостерігаючи. Що вона бачила? Вурдалака і вовкулаку, які були найкращими друзями. Я запам'ятала саме цей образ, бо він пояснював її реакцію. Проте це, мабуть, було не все, що вона бачила. Вона огледіла й дитину, неймовірно вродливу дитину, яка милувалася першим снігом. Безперечно, дитину не просто людську. Ірина, сестри-сироти. Карлайл розповідав, що те, як суд Волтурі позбавив Таню, Катю й Ірину їхньої матері, змусило їх надалі фанатично триматися букви закону. Півхвильки тому Джаспер сам усе сказав.
Ніколи, навіть коли вони полювали на безсмертних дітей.
Безсмертні діти, невимовне прокляття, жахливе табу. Знаючи Іринине минуле, неважко здогадатися, що вона побачила саме це того дня у вузенькому видолинку. Вона була задалеко, щоб учути серцебиття Ренесме, відчути тепло, яке струменіло від її тіла. Вона могла гадати, що рожеві щічки Ренесме – то наша спроба всіх ошукати. Крім того, Калени вступили в спілку з вовкулаками. З точки зору Ірини, може, це означало, що ми й не на таке здатні. Ірина, яка заламувала руки у засніженій глушині, насправді не побивалася за Лораном. Вона знала, що її обов'язок – здати Каленів, наперед відаючи, що станеться, якщо вона так учинить. Вочевидь, її сумління перемогло століття дружби. А реакція Волтурі на цю інформацію була настільки передбачуваною, що вона вже ухвалена наперед. Я обернулася і затулила собою тільце сплячої Ренесме, заховавши обличчя в її кучериках. Подумайте про те, що вона тоді побачила, тихо мовила я, перервавши Емета, перш ніж він заговорив. Для когось, хто втратив матір через безсмертних дітей, ким видалася б Ренесме? Запанувала мовчанка, поки всі доходили висновку, який я вже давно зробила.
Безсмертною дитиною.
Прошепотів Карлайл. Я відчула, як Едвард опустився навколішки поряд зі мною і пригорнув нас обох. Але вона помилилася, провадила я. Ренесме не схожа на тих інших дітей. Вони застигали в часі, а вона стрімко росте день у день.
Їх неможливо було приборкати, а вона ще жодного разу не скривдила ні Чарлі, ні Сью. Та вона навіть ніколи не робила при них нічого, що могло б їх засмутити. Вона цілком контролює себе. Вона вже кмітливіша, ніж більшість дорослих, отож і не буде жодних підстав. Я й далі щось лепетала, чекаючи, коли ж вони зітхнуть із полегшенням, коли ж крижана атмосфера в кімнаті потеплішає. Вони мусять розслабитися, тільки но збагнуть, що я маю рацію. Але в кімнаті, здавалося, ставало дедалі холодніше. Зрештою, мій тихий голос зовсім урвався. Довший час ніхто не вимовив і слова. А тоді Едвард прошепотів мені у волосся.
Це не той злочин, за який вони призначають суд, кохана.
Тихо мовив він.
Аро побачив доказ в Ірининих думках. Вони йдуть нищити, а не вести перемовини.
Але ж вони помиляються, вперто сказала я.
Вони не чекатимуть, щоб ми їм це довели.
Його голос і досі був тихим, лагідним, оксамитовим, і все ж я не могла не розрізнити в ньому болю та спустошення. Голос його був таким самим, як нещодавно Алісині очі, наче лунав із могили. Що ж ми можемо зробити? З притиском запитала я. Ренесме спокійно спала в мене на руках. Вона була такою теплою і досконалою. Я так хвилювалася через те, що вона стрімко росте. Боялася, що її віку стане на десяток років із хвостиком. Зараз цей страх викликав сміх. Місяць із хвостиком. Отже, це і є мій ліміт. Я мала стільки щастя, скільки ніколи не отримує переважна більшість людей. То чи існує якийсь природний закон, котрий розподіляє в світі щастя й горе на рівні частки? Може, моє щастя перелилося через вінця, і ці 4 місяці – все, що мені виділили. Емет відповів на риторичне запитання.
Ми битимемося.
Спокійно промовив він.
Нам не перемогти.
Заричав Джаспер. Я уявила, яке в нього зараз обличчя, коли його тіло в захисній позі схилилося над Алісою.
Ну, нам нема куди тікати. Принаймні, поки живий Деметрі.
З відразою зауважив Емет, і я збагнула, що його осоругою викликав не мисливець із клану Волтурі, а думка про те, що слід тікати.
І я не певен, що ми не можемо перемогти.
Сказав він.
Є кілька варіантів, які варто розглянути. Ми ж не мусимо битися самотужки.
На це я підкинула голову. Ми не маємо прирікати квілеутів на смерть, Емете.
Заспокойся, Белло.
Вираз його обличчя був зовсім таким, як тоді, коли він міркував про двобій з анакондою. Навіть загроза смерті не могла змінити Емета.
Його радісного трепету перед серйозним викликом.
Я не мав на увазі зграю, але будь реалісткою. Ти гадаєш, що Джейкоб чи Сем проігнорують інтервенцію на їхні землі, навіть якби не йшлося про Нессі? Поминаючи вже те, що, дякуючи Ірині, Аро тепер знає про нашу спілку зі зграєю. Але я подумав про інших наших приятелів.
Карлайл луною повторив мої слова.
Ми не можемо прирікати інших наших друзів на смерть. Гей, а чому б їм не вирішувати самим?
Переконливо мовив Емет.
Я ж не кажу, що вони зобов'язані битися на нашому боці.
Я бачила, як із кожним словом у його голові дедалі чіткіше вимальовується план.
Вони можуть просто постояти біля нас. Трошки постояти, щоб Волтурі завагалися. Зрештою, Белла має рацію. Якби ми примусили їх зупинитися і вислухати нас. Хоча потім, може, зникне й потреба битися.
На Еметовому обличчі проступила тінь посмішки. Я була здивована, що ніхто ще не врізав йому, бо мені страшенно кортіло. Так, радо підтримала його Есме. Це може спрацювати, Емете. Нам треба лишень домогтися, щоб Волтурі на мить зупинилися. На хвильку. Просто щоб вислухати. Нам доведеться зібрати цілий стадіон свідків, різко мовила Розалія, голосом ламким, як скло. Есме кивнула на згоду, наче й не зауважила сарказму в тоні Розалії. Про таке ми можемо просити друзів. Виступити свідками.
Ми б так для них зробили.
Докинув Емет. Нам треба запитати їх чим швидше, пробурмотіла Аліса. Я поглянула на неї. Її очі знову були темними й порожніми. Нам слід дуже обережно їм показати,
Показати?
перепитав Джаспер. Аліса й Едвард водночас глянули на Ренесме. І тоді Алісині очі затуманилися. Танину родину, сказала вона. Клан Шуван, Амунів клан, декого з кочівників, Гарета й Мері обов'язково, може, Алістера.
А як щодо Пітера й Шарлотти?
З острахом запитав Джаспер, наче сподівався на заперечну відповідь, що його давньому побратимові не доведеться брати участі в майбутній різанині. Можливо,
А амазонських вампірів?
поцікавився Карлайл.
Запросимо Качірі, Зафрину та Сенну.
Спершу здавалося, що Аліса занадто заглибилась у свої видіння і не може відповісти. Нарешті вона здригнулася, й очі її повернулися до реальності. Вона зустрілася поглядом із Карлайлом на якусь частку секунди і миттю опустила очі. Я не бачу.
Що то було?
З притиском запитав Едвард.
Отам, у джунглях. Ми вирушимо на їхні пошуки.
Я не бачу, повторила Аліса, уникаючи його погляду. На Едвардовому обличчі майнуло збентеження. Нам доведеться розділитися і поквапитися, перш ніж на землю ляже сніг. Ми маємо зібрати всіх, кого зможемо, і привести їх сюди, щоб показати. Вона знову відключилася. Запитати Єлизара. Тут ідеться не лишень про безсмертну дитину.
На якусь мить запала зловісна тиша. Аліса була в трансі. Коли видіння минулося, вона повільно кліпнула. Очі залишалися туманними, хоча було очевидно, що вона повернулася в реальний час. «Стільки всього. Нам треба поспішати», – прошепотіла вона.
Алісо.
Втрутився Едвард.
Все майнуло занадто швидко. Я не встигнув зрозуміти, що там.
«Я не бачу!» – вибухнула Аліса. «Джейкоб скоро буде тут». Розалія зробила крок до дверей. «Я займуся». «Ні, нехай він заходить», – швидко мовила Аліса, і з кожним словом її напружений голос дедалі вищав. Вона вхопила Джаспера за руку і потягнула до дверей у двір. «Я краще бачу, коли Нессі немає поруч. Мені треба вийти. Мені слід по-справжньому зосередитися. Я маю побачити все, що зможу. Мені треба вийти. Ходімо, Джаспере, не гаймо часу». Ми всі чули, як Джейкоб піднімається сходами. Аліса нетерпляче смикнула Джаспера за руку. Він хутко рушив за нею, так само збентежений, як і Едвард. Вони вилетіли за двері просто у срібну ніч. «Покваптеся!» – гукнула до нас Аліса здалеку. «Вам треба розшукати всіх!»
Розшукати кого?
– запитав Джейкоб, захряснувши по собі парадні двері.
Куди це Аліса погнала?
Ніхто не відповів. Ми всі просто витріщалися. Джейкоб труснув мокрим чубом і пропхав руки в рукави футболки, не зводячи очей із Ренесме.
Гей, Білко, я гадав так пізно, що ви вже забралися до себе додому.
Нарешті він поглянув на мене, кліпнув повіками і вирячив очі. Я спостерігала за зміною його виразу, коли на нього нарешті почала діяти атмосфера в будинку. Він опустив погляд розширених зіниць на мокре місце на підлозі, на розкидані троянди, на скалки кришталевої вази. У нього затрусилися пальці.
Що?
Прямо запитав він.
Що сталося?
Я не знала, з чого почати. І ніхто інший не міг знайти слів. Джейкоб у три стрибки перетнув кімнату і упав на коліна поряд зі мною та Ренесме. Я відчувала, як від нього струменить тепло. Його тіло здригалося, і дрож котився руками до його тремтячих долонь.
З нею все гаразд.
Вигукнув він, торкаючись її чола, і схилив на бік голову, прислухаючись до її серцебиття.
Белло, не муч мене, благаю.
З Ренесмою нічого не сталося, видихнула я уривчастим голосом, ламаючи слова.
Тоді з ким?
З усіма нами, Джейкобе, прошепотіла я. І ось мій голос прозвучав так само, наче з могили. Все скінчилося. Нас прирекли на смерть.